Ну не може бути такого, що по відношенню України або іншої країни має бути все дотримано, а по відношенню до Російської Федерації ні, можна якось інакше зробити. Вони приходять в архів і кажуть, а дайте нам, будь ласка, файл, який е, присвячений е, оформленню членства е, Російської Федерації в ООН. І у них на очах це ви можете дивитися, а це ви не можете дивитися. Це ми вам дамо, а це таємне.
Радянського Союзу немає, а він є.
А він є. І виникає питання, а чому ж, мовляв, пройшло три десятиліття, а ви не зміните статут? А що тоді ми всі робили тридцять років?
Всім доброго дня! Сьогодні «Європейська правда» говорить про ООН. Як не дивно, бачите, у нас навіть прапорець є. І ми говоримо не лише про ООН, а також про Росію і її роль у цій організації. Як з'ясувалося, Росія має у Організації Об'єднаних Націй невизначений статус. І Україна в особі нашого постійного представника при Організації Об'єднаних Націй Сергія Кислиці буде це питання піднімати. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Україна планує ставити під питання взагалі членство Росії у цій організації. Чи правильно я це розумію?
Ну, дивіться, по-перше, буде перебільшенням сказати, що я є, або мої колеги нинішні, чи тут в Нью-Йорку, чи в Києві, є першопроходцями цієї теми. Про питання сумнівності того, яким чином Російська Федерація переоформила, скажімо так, членство Радянського Союзу на себе, говорили багато і юристів, і українських, і німецьких, і навіть російських юристів. Головне ж не істерика навколо цього питання. Головне, що by the end of the day, як кажуть англійською мовою, ми маємо дати собі всі чесну відповідь. Чи Організація Об'єднаних Націй – це організація букви е, і норми статуту, чи це такий Power е, Game Club, де великі гравці е, відповідно до сіюмоментних потреб вирішують, як вони себе поводять. Як для християн Біблія є головним документом, так і для ООНівців, і для міжнародного права є до певної е, міри і статут ООН. Мене деякі депутати народні запитали, а чи можуть вони, чи може парламент отримати останню засвідчену копію статуту ООН? Я звернувся до депозитарія, і ми отримали копію. От вона стоїть, бачите, у мене за спиною. Чудова і така велика книжка. Тут є навіть факсимільні підписи всіх країн, які підписали в Сан-Франциско цей текст. Тут є підпис Радянського Союзу, є підпис представника Української Радянської Соціалістичної Республіки, є підпис представника Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Ніякого підписа представника Російської Федерації, Російської Соціалістичної Федеративної Республіки там немає. Країни почали засновувати свої представництва постійні, і так з'явилося представництво Радянського Союзу з окремим послом Радянського Союзу, з'явилося представництво Української Радянської Соціалістичної Республіки, з'явилося представництво Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки.
Інших республік також не було.
Ні, не було. Вони включалися в склад делегації делегацій на Генасамблеї, на різні події, форуми, як окремі делегати. Але було завжди лише три делегації. Радянська делегація і радянська місія з радянським послом, українська делегація, українська місія і білоруська делегація з окремим білоруським послом. Останнім послом Радянського Союзу був Юлій Воронцов, який, власне, і став першим послом Росії вже після розвалу Радянського Союзу.
Так все-таки Росія є членом ООН чи немає?
Дивіться, прапор Радянського Союзу був знятий з представництва Радянського Союзу в Нью-Йорку, як, напевно, і з Кремля, двадцять четвертого грудня дев'яносто першого року, після того, як в Алматі двадцять першого грудня дев'яносто першого року було прийнято відповідне рішення, що Радянський Союз припиняє своє існування. Частиною цієї дискусії в Алматі, частиною е, рішень е, була тема, як я сказав, і правоприємства місця Радянського Союзу в ООН і в Раді безпеки. Що дуже цікаво, це те, що в грудні дев'яносто першого року головою Ради безпеки був Радянський Союз. І от уявіть собі, двадцять четвертого грудня дев'яносто першого року, коли всі західні країни вже, так мовити, готові святкувати Різдво, і їм зовсім вже, можливо, не до перипетій, незважаючи на весь хайп, пов'язаний з розвалом Радянського Союзу. Наприкінці засідання посол Радянського Союзу Воронцов інформує учасників засідання, що він, як посол Радянського Союзу, передав в секретаріат ООН лист президента Росії Бориса Єльцина про те, що Російська Федерація має намір бути наступницею Радянського Союзу. Ну і, мовляв, каже, ну а тепер я от був послом Радянського Союзу, а тепер я буду послом Російської Федерації. Всі пішли собі на різдвяні свята, на Новий рік. Головування після Росії перейшло собі, якщо я не помиляюся, тоді до Великої Британії вже наступний місяць, там до Сполучених Штатів. Пішло, поїхало. Вже в дев'яносто другому році відбувся саміт ер бе, до речі, на якому виступав і президент Російської Федерації Єльцин. Він говорив: супер, ви можете до рани прикладати. Зокрема, там були чудові слова про те, я не можу цитувати, я лише по пам'яті скажу, що віднині Російська Федерація не буде розглядати порушення прав людини як внутрішня справа окремої держави.
Це, це та сама Російська Федерація, як зараз, чи інша якась?
Да, ну, <laughs> та ж сама Російська Федерація за іншого президента. І пішло-поїхало, всі призвичаїлися до того, що Російська Федерація сидить в Раді безпеки, що Російська Федерація сидить в залі Генеральної асамблеї. Ну і все було б нічого, якби не було статуту ООН. І, зокрема, Наприклад, візьмемо статут ООН, чудова книжечка, де написано глава друга статуту, стаття четверта, перша, перший параграф. Членство в Організації Об'єднаних Націй відкрите будь-якій миролюбній країні. Ну, тобто відразу накладається умова. Значить, хочеш бути членом, маєш бути миролюбним. Прийняття в члени відбувається після того, як приймається рішення Генеральною асамблеєю з урахуванням рекомендацій Ради безпеки. Візьмемо для, для прикладу Чехословаччину, яка перепинила своє існування і е, е, постало дві країни – Чехія і Словаччина. Обидві ці країни пройшли через процедуру подання аплікації на членство, Генеральна асамблея їх прийняла в члени. Візьмемо інший приклад, візьмемо Сербію, яка також опинилася в ситуації, коли розвалилася федерація, Федерація Югославії, і постали нові країни, і вони почали вступати в ООН, Словенія, Хорватія, всі інші. Сербія в дев'яносто другому році заявила про свій намір бути правонаступницею. І Рада безпеки вже сиділа собі нинішня союзниця Сербії Російська Федерація, вже в якості не Радянського Союзу, а в якості Російської Федерації. І тоді було ухвалено одностайно, наскільки я пригадую, рішення, яке сказало: ні, дорога Сербія, не бувати вам правонаступницею Федеративної Республіки Югославія. І будьте ласкаві подавати повноцінне звернення, повноцінну аплікацію на членство як новий член Організації Об'єднаних Націй, що врешті-решт вони зробили і пройшли процедуру прийняття в члени.
Тобто виходить, що Росія, як це завжди або часто у неї буває, має дуже подвійні стандарти, себе веде по одній процедурі, а інших по іншій.
Сергію, а як може бути, що ще до мене, ще до того, як я приїхав сюди поспредив, і мені розповідають співробітники, які займалися цим питанням ще до мене, що вони ходили в архів секретаріату, де все, знаєте, як в американських фільмах про архіви судів і поліції, да, такі коробки стоять, да, з документами. Вони приходять в архів і кажуть, а дайте нам, будь ласка, файл, який е, присвячений е, оформленню членства е, Російської Федерації в ООН. Їм дають коробку, ну, як в кіно, реально, в голлівудському, да? І у них на очах, це ви можете дивитися, а це ви не можете дивитися. Це ми вам дамо, а це таємне. А вони кажуть, а хто прийняв рішення про те, що цей документ таємний? Ну так не буває, да? От навіть в Україні чи в Сполучених Штатах. Утаємничення документів, воно унормовано. Хтось має... Е, тому така ось ситуація, це майже детектив, розумієте? Коли я відкриваю двадцять третю статтю статуту, і там написано, що членом, не пості... верніше, постійним членом Ради безпеки є. І пішло за англійським алфавітом.
Китай, Франція, Радянський Союз і Велика Британія до сьогоднішнього дня. І далі.
Тобто зараз існує Радянський Союз, правильно?
Ну, в статуті написано, що членом, постійним членом Ради безпеки є в англійському алфавіті Republic of China, France, the Union of Soviet Socialist Republic, the United Kingdom and the United States of America. Розумієте? Тобто пройшло тридцять років з того, тридцять один вже рік, з того моменту, як...
Радянського Союзу немає, а він є.
А він є. І виникає питання, а чому ж, мовляв, пройшло три десятиліття, а ви не зміните статут? Ну ж, типу, всім вже стало очевидно, да, що, типу, тридцять років сидить в Раді безпеки,
Якась людина, яка видає себе за члена Ради безпеки.
да, яка, і всі вважають, що, ну, і ми, типу, вважали до недавнього часу, що все нормально, все хорошо. Хорошо, відкриваємо, ну, ж тоді зміня... міняти статут, правильно? Ну, що ж це за бардак, мовляв. І для того, щоб е, ця правка набула чинності, має бути ратифікація правки до статуту двома третинами е, членства ООН. На сьогоднішній день дві третини – це, здається, сто двадцять дев'ять країн світу. Тобто сто двадцять дев'ять країн світу мають проголосувати е, зміну до статуту, будь-яку зміну. Ну, от мені в нинішніх умовах цікаво побачити, як будуть відбуватися дискусії. Це ж має бути дискусія в парламенті, та? От як в нинішніх умовах буде відбуватися дискусія щодо того, щоб оформити,
Членство Росії, яка нібито весь час була.
яка відповідно до статті четвертої має бути миролюбною країною для того, щоб не просто бути постійним членом Ради безпеки, а ще і, в принципі, вступити в Організацію Об'єднаних Націй. Ну, е, я сумніваюся, що така дискусія будь-коли, в принципі, відбудеться, тому що це би означало, що а що тоді ми всі робили тридцять років? What the hell we were doing all those years? Тобто, що ми робили тридцять років, да? І тепер що ж ви нам пропонуєте? Зробити вигляд, що ми діяли неправильно, якось невдобно. Всі кажуть про те, ну це ж, знаєш, в доктрині міжнародного права є, що, мовляв, от якщо ніхто не заперечує, і воно поїхало собі, і така норма вже звичаєва. Значить, намалювалася звичаєва норма, що Російська Федерація постійний член. Те, де ми сьогодні знаходимося, це колективна вина самої України і всіх наших партнерів, починаючи з того, як ми себе поводилися в Біловежській пущі, в Алма-Аті.
Давайте спробуємо розібратися, що може зробити Україна і що планує зробити Україна.
Це насправді, повірте мені, не є наразі е, е, моїм пріоритетом. Моїм пріоритетом є е, постійно триваючі переговори в Нью-Йорку щодо того, що ми будемо робити з даною конкретною ситуацією сьогоднішнього дня, нагромадженням російських військ е, на кордонах України і який буде план дій, зокрема Ради безпеки і Генеральної асамблеї е, у цьому зв'язку. Але, знаєте, Навіть якщо ми призвичаїлися, ну так давайте все ж таки розберемося. Давайте розберемося. Ну давайте принаймні визнаємо на рівні хоча б юристів,
Що були неправі.
що вони були неправі. Що давайте визнаємо, хоча давайте піднімемо документи секретаріату ООН, відкриємо. Але давайте згадаємо атмосферу. Да? От Радянський Союз зникає на очах всіх розвідок світу. Ну, поправте мене, якщо я не правий, що навіть американська розвідка не передбачала такого драматичного і такого швидкого процесу е, зникнення е, Радянського Союзу. Е, більшість столиць, навіть тверезо мислячих і потужних, впадає в паніку. А що робити? Що робити з ядерним потенціалом? Що робити з військовим потенціалом звичайних озброєнь? Хто буде за це все відповідати? Хто під цим підпишеться? Хто буде це контролювати? Ну і, як кажуть англійською мовою, вийшов такий собі opportune moment. От з'явилася Росія. Вона сказала, ми за все відповідаємо. Ми відповідаємо за ядерну зброю. Ми вам гарантуємо, що звичайні озброєння не будуть розпродані терористичним групам і всім іншим, не підуть по світу. Ну, всі відразу відлягло. А особливо напередодні Різдва. Ну, це ж все події двадцять першого — двадцять четвертого грудня, да, як ми пам'ятаємо. Ну, слава Богу. Це питання екзистенціоналістське для всієї системи е, глобальної безпеки. До, що би ми не взяли, вступ е, або переоформлення, або що, як, як його не назови, Росії до ООН. Відповідно, чи ми поважаємо статут, чи ні, чи ми маємо його виконувати буквально, чи ми його виконуємо так, як воно натягується на конкретну ситуацію. Чи ми вважаємо Будапештський меморандум документом, який має виконуватися, чи не має виконуватися, так? Чи ми вважаємо, що статут Ради Європи має виконуватися, чи не має виконуватися? Розумієте, це питання, де сьогоднішня ситуація вже сягнула того рівня, що припинити нас лише годувати тим, що ми маємо щось виконувати. Ви давайте почніть також самі всі колективно виконувати те, під чим ви всі підписалися, в тому числі в Сан-Франциско. Або давайте не будемо одне одного дурити.
Зараз, я так розумію, ми під, політично просто це питання піднімаємо. Чи ми плануємо якісь дії?
Ми будемо вести діалог і експертний, і політичний на цю тему. Ми не будемо, як країна-член Ради Європи або О Б С Є, або ООН в даному випадку, підривати мандат цих організацій, тому що це в кінцевому рахунку не прислуговується інтересам самої України.
Отже, юридично ми не будемо оскаржувати членство Росії.
У мене немає ані таких планів, ані тим більше інструкції від мого керівництва це робити, тому що Це питання дуже багатопланове, розумієте? І як я сказав, для того, щоб навіть вести експертну дискусію, подальшу серйозну експертну дискусію, потрібно отримати доступ до документів, які на сьогоднішній день не видаються на запити, в тому числі української сторони. І це має відношення напряму і до того, як ми ставилися всі ці роки, і до статуту ООН, і до правил. От я вам покажу, дивіться. Оце книжечка така собі, да? Товстенька. О. Це все правила процедури Ради безпеки. Тобто будь-який крок в Раді безпеки, ви перед тим, щоб щось зробити, ви маєте прочитати мільйон правил, як ви маєте себе вести в Раді безпеки. Ну не може бути такого, що по відношенню України або іншої країни має бути все дотримано, а по відношенню до Російської Федерації ні, можна якось інакше зробити. До речі, найбільшими буквоєдами щодо правил процедури в Організації Об'єднаних Націй традиційно були завжди Радянський Союз, Російська Федерація, Куба, Нікарагуа і таке інше. Більше того, візьміть останній е, виступ е, Лаврова на Генеральній асамблеї, де він каже е, колективному Заходу: припиніть нав'язувати нам правила. Єдине, що ми маємо виконувати, це я перефраз роблю, єдине, що ми маємо виконувати, це норми. Норми, які прописані в статуті. Розумієте? Я не кажу, що, я збира... що ми збираємося з цим змиритися, але е, це такий світ, який, е, щонайменше останні тридцять років е, існував, продовжує існувати, і який е, всі колективно, ми були учасниками процесу, дозволяли Росії, Москві, Путіну більше ніж двадцять років, який знаходиться при владі в Російській Федерації, робити те, що він, власне, хотів.
Ну, умовно, ми не можемо зібрати більшість членів ООН, які це підтримують, чи просто це нереально?
Я думаю, що всі в ООН зацікавлені в тому, щоб не було розрушено систему колективної безпеки глобальної, а це Організація Об'єднаних Націй, яка на сьогоднішній день існує.
Тобто ніхто не хоче переглядати, на всяк випадок.
Всі зацікавлені в тому, щоб Рада безпеки функціонувала, всі зацікавлені в тому, щоб Рада безпеки приймала дуже важливі рішення, які стосуються Сирії, які стосуються Судану, які стосуються ядерного нерозповсюдження і багатьох інших питань, від яких реально залежить доля мільйонів людей. Розумієте? Реально, в буквальному сенсі.
Зрозумів.
Тому це такий реал, реал-політик, як би ми правильно сказали, наші німецькі колеги.
Що ж, будемо дякувати пану послу все-таки за те, що ми піднімаємо і не мовчимо, піднімаємо питання того, що Росія є державою, що порушує статут Організації Об'єднаних Націй, і взагалі насправді невідомо, чи є членом цієї організації. До побачення і лишайтеся з нами на нашому каналі.